Morning. Thank you.
Між нашими країнами дуже тісні стосунки. А що стосується Одеси, то це стосунки підтверджені практичними ділами, практичними справами. Ми дійсно демонструємо сьогодні неформальні стосунки з нашим містом-побратимом Стамбулом. І це стало для нас у дві тисячі п'ятнадцятому році таким поштовхом для того, щоб всі наші міста-побратими звернули увагу, як дійсно нужно працювати, співпрацювати з нашими містами-побратимами. У нас дійсно не тільки дипломатичні відносини, у нас є ще такі більш широкі кола взаємопорозумінь, взаємовідносин стосовно народної дипломатії.
I very much enjoy living in the capital,
І мені дуже подобається жити в столиці.
but I think I'm jealous of our Consul General having seen your city here. <laughs>
Але зараз я трошки заздрю нашому генеральному консулу, побачивши, в якому місті живе він.
So I, I, I have to come here more often.
Я маю приїжджати до Одеси більш частіше.
І я також відправлю вам фото.